За горами гори хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий довбе ребра і серце розбиває.
Розбиває, та не вип'є живущої крові, воно знову оживає і сміється знову.
Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і неситий не виоре на дні моря поле.
Не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога.
Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, плакать, плакать. І хліб насущний замісить кривавим потом і сльозами, кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить.
Коли вона прокинеться, коли одпочити ляжеш, Боже, утомлений, і нам даси жити.
Ми віруєм твоїй силі і духу живому. Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики во віки й віки.
А поки що течуть ріки, кривавії ріки, за горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі.
Отам-то, милостиві ми, ненагодовану й голу застукали сердешну волю та й цькуємо. Лягло костьми людей муштрованих чимало.
А сльоз, а крові напоїть всіх імператорів безстало, з дітьми і внуками втопить в сльозах удов'їх, а дівочих, пролитих тайно серед ночі.
А матерніх гарячих сльоз, а батькових, старих, кривавих, не ріки, море розлилось, огненне море.
Слава, слава хортам і гончим, і псарям, і нашим батюшкам-царям. Слава!
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті.
Борітеся – поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Чурек і сакля все твоє, воно непрошене й недане, ніхто не возьме за своє, не поведе тебе в кайданах.
А в нас на те письменні ми читаєм Божії глаголи, і от глибокої тюрми і до високого престолу усі ми в золоті і голі.
До нас науку, ми навчим, по чому хліб і сіль почим. Ми християни, храми, школи, усе добро, сам Бог у нас.
Нам тільки сакля очі коле. Чого вона стоїть у вас, не нами дана? Чом ми вам чурек же ваш, та вам не кинем, як тій собаці?
Чом ви нам платить за сонце не повинні? Та й тільки ж то, ми не погани, ми настоящі християни, ми малим ситі.
А за те, якби ви з нами подружились, багато дечому навчились, у нас же й світа, як не те, одна Сибір не ісходим.
А тюрм, а люду, що й лічить, от молдаванина до фіна, на всіх язиках все мовчить, бо благоденствує.
У нас святую Біблію читає святий чернець і научає, що цар якийсь то свині пас, та дружню жінку взяв до себе, а друга вбив. Тепер на небі.
От бачите, які у нас сидять на небі, вищі темні, святим Христом непросвіщенні. У нас навчіться, в нас дари. Дари та дай, та просто в рай, хоч рідню всю забери.
У нас чого то ми не вмієм, і зорі лічим, гречку сієм, французів лаєм, продаєм або у карти програєм людей, не негрів, а таких, таки хрещених, но простих. Ми не душпани. Крий нас, Боже, щоб крадене перекупать, як ті жиди. Ми по закону.
По закону апостола ви любите брата, суєслови, лицеміри, Господом прокляті.
Ви любите на братові шкуру, а не душу, та й лупите по закону дочці на кожушок, байстрюкові на придане, жінці на патинки, собі ж на те, що не знають ні діти, ні жінка.
За кого ж ти розіп'явся, Христе, Сине Божий, за нас добрих, чи за слово істини, чи, може, щоб ми з тебе насміялись? Воно ж так і сталося.
Храми, каплиці і ікони, і ставники, і міри дим, і перед образом твоїм неутомленні поклони за кражу, за війну, за кров, що братню кров пролити просять, і потім дар тобі приносять з пожару вкрадений покров.
Просвітились, та ще й хочем других просвітити, сонце правди показати сліпим, бачиш, дітям.
Все покажем, тільки дайте себе в руки взяти, як і тюрми мурувати, кайдани кувати, як і носить, і як плести кнути узловаті, всьому навчим. Тільки дайте свої сині гори, останнії, бо вже взяли і поле, і море.
І тебе загнали, друже мій єдиний, мій Якове добрий, не за Україну, а за ката її. Довелось пролить кров добру, не чорну. Довелось запить з московської чаші московську отруту.
О, друже мій добрий, друже незабутий, живою душею в країні витай, літай з козаками понад берегами, розриті могили в степу назирай.
Заплач з козаками дрібними сльозами і мене з неволі в степу виглядай. А поки мої думи, мої люте горе сіятиму, нехай ростуть та з вітром говорять.
Вітер тихий з України понесе з росою мої думи аж до тебе. Братньою сльозою ти їх, друже, привітаєш, тихо прочитаєш і степи, могили, море, і мене згадаєш.